В 210-го також через проставки легенько залітають 16 динаміки. А там ви знову ж таки ладні обирати будь-який, який вам сподобається і по бюджету, і по звуку. Але я пригадую, частенько і на Audi, і на Mercedes обирали DLS Advantage PA 6.20 за 3890 гривень. Це чудовий комплект. Тут і шовковий купольний твітер, який доволі компактний, ще розбирається цей пластиковий короб і легенько вміщається у всі штатні місця. Дуже компактний кросовер і чудовий мідбас із опором у 3 Оми, оновлений на 60 Вт номінальної потужності. Для заміни штатної акустики це чудовий комплект. Або є ще один непоганий варіант, точніше навіть два. Вони трошки різні, якщо любите побільше високих частот. Є JL Audio C1 650, в них надкомпактний ось такий твітер з алюмінієвим куполом та шовковим кантом. А також є ще версія друга SE. Тут більший дюймовий твітер, він шовковий купольний. Ці два варіанти також чудово підійдуть на заміну штатної акустики.